Біля обіду сижу я на дивані, жінка на кухні, чую звук, о, такий, як ракета, гул. О, гул секунд п'ятнадцять, потім взрыв. Я думав, що ракета. Ну, цієї тривоги не було, нічого. Вибіг на площадку о, з квартир, бо тут тишина. Заходжу в квартиру опять, опять таки менший вибух. Я вибіг опять на площадку, піднімаюсь на п'ятий, чую запах, як плавлений пластмас, димок вже такий дим. Піднявся на п'ятий поверх, почав стукати по сусідах. Сусідку одну визвав, паралельна квартира, ну, на п'ятому поверсі, а де пострадавша, то не відкривала. Я прибіг в квартиру, побіг в сторону, де у нас спальня на лоджу. О, дивлюсь вниз, стекла вибиті, бо стекла повилітали. Вже люди зібралися. О, визвав скору, о, скору, пожарна. Це. О, почали думати, як рятувати. Сусіди навіть натягнули одіяло, це все, думали, може пригати чи що, бо вогонь йшов.
У нас два хлопця таких дуже хороші спасли. Е, Один висунувся в окошко, і е, вона за три рази чи як там качнула ту дитину. Це ж п'ятий поверх. І він зловив, схопив. Це е, Міша. А другий Саша, то він став на подоконник і до балкона дотягнувся і її витягнув.